Привіт! В цьому відео почнемо говорити про Akkusativ. Отже, що таке Akkusativ? Akkusativ – це аналог знахідного відмінку, який відповідає на питання кого що, wen was, вказує на прямий об'єкт, тобто на те, на що направлена дія, відповідно. Ем, коли вживається Akkusativ? Коли є прямий об'єкт, тобто хтось робить щось з кимось чи чимось, відповідно, приклади Ich sehe den Hund. Я бачу кого? Собаку. Den Hund. Відповідно, це приклад Akkusativ. Sie hat einen Apfel. Вона має яблуко. Так? Вона має що? Яблуко. Це теж Akkusativ. Звертаємо увагу, Hund і Apfel – це чоловічий рід. Про артиклі ми згодом скажемо. Отже, wir kaufen ein neues Auto. Ми купуємо нову машину. Теж приклад Akkusativ, але тут зміна не така наочна, і ми знову таки зрозуміємо це на прикладі артиклів, відповідно, згодом. Er liest das Buch, він читає книгу, ich liebe dich, я люблю тебе. Це все приклади, відповідно, речень, де є Akkusativ. Що ж, ідемо далі. І зміна артиклів, відповідно, визначених артиклів. Тут насправді все не складно, змінюється в Akkusativ тільки артикль чоловічого роду. Відповідно, якщо у нас в номінативі der Mann чоловік, то в Akkusativ кого? Чоловіка den Mann. Тобто артикль der в Akkusativ змінюється на den. Оце все і, і вся зміна, насправді, стосовно визначених артиклів. Жіночий рід так само залишається die Frau, середній так само залишається, наприклад, das Kind, і множина так само залишається артикль die Bücher, відповідно, зміни тут не відбуваються. Тобто, тому в Akkusativ, якщо ми говоримо про жіночий середній рід або множину, зміни ці не такі наочні, не такі наочні, як з чоловічим родом, де одразу ви розумієте, що це Akkusativ, Akkusativ на прикладі артиклю. От як, наприклад, це у нас в цьому варіанті речення Ich sehe den Hund. От, от ми, ми одразу розуміємо з вами, що це Akkusativ, так? І що е, Hund – це слово чоловічого роду. От таким чином. Тепер невизначені або неозначені артиклі. Тут теж відбувається зміна стосовно чоловічого роду. Артикль ein в Akkusativ стає einen, einen Hund, так, наприклад, відповідно. А жіночий рід і середній рід залишаються без змін. От таким чином. Це стосовно артиклів. Отже, після яких дієслів вживається Akkusativ? Більшість перехідних дієслів, тобто тих, які потребують прямого об'єкту. Наприклад, haben, ich habe einen Bruder. В мене є брат. Чітко визначений такий приклад, де ми розуміємо знову таки, що це чітко, точно Akkusativ за рахунок, відповідно того, що у нас тут є відповідно іменник чоловічого роду, який застосовується ich habe einen Bruder, так, у мене є брат.
Er sieht den Film. Він дивиться фільм. Теж приклад чіткий Akkusativ, дуже добре видно, оскільки, знову-таки, фільм – це теж чоловічого роду. Kaufen, sie kauft eine Tasche. Вона купляє сумку. Це теж Akkusativ, але тут вже Tasche – це жіночий рід, відповідно, не так наочно все видно, але це теж Akkusativ. Wir finden das Buch, ми шукаємо книгу, середній рід, відповідно, тут теж Akkusativ, але зміна, знову-таки, в середньому, в жіночому роді у нас в Akkusativ артиклі залишаються в тій самій формі і слова залишаються в тій самій формі, тому зміни не такі наочні, але тим не менше це теж Akkusativ. І, відповідно, lieben – кохати, любити, ich liebe dich, я кохаю тебе, відповідно. Теж приклад Akkusativ. Що ж, йдемо далі, і наступне це, відповідно, кілька додаткових прикладів, кілька додаткових речень. Ich habe einen Plan. В мене є план. Er sucht das Handy. Він шукає телефон. Wir hören die Musik. Ми слухаємо музику. Sie kennen den Lehrer. Вони знають учителя. Ich brauche einen Stift. Мені потрібен олівець. Тобто, відповідно, низка прикладів таких нескладних речень з застосуванням Akkusativ. Відповідно, наступне це прийменники, які завжди вимагають Akkusativ. До таких прийменників відносять durch, через, ohne, без, gegen, проти, für, для або за, um, навколо і bis, до, відповідно. Тобто це прийменники, після яких завжди буде Akkusativ. Це важливий момент, який варто запам'ятати. Відповідно, приклади. Ich gehe durch den Park. Я йду через парк. Ich mache das ohne dich. Я роблю це без тебе. Wir spielen gegen die Mannschaft. Die Mannschaft. Ми граємо проти команди. Das Geschenk ist für meine Mutter. Подарунок для моєї мами. Die Kinder laufen um den Tisch. Діти бігають навколо столу. Ich bleibe bis nächsten Montag. Я залишаюсь до наступного понеділка. От таким чином, відповідно, ще кілька прикладів з вами розглянули. І тепер скажемо кілька слів про особові займенники. Точніше, згадаємо, відповідно, як вони змінюються. Отже, ich – я, в Akkusativ mich – мене, du – ти, dich – тебе, er – він, ihn – його, sie так і залишається, вона, її, тобто без змін, es так само залишається, wir – ми, відповідно в Akkusativ uns – нас, ihr – ви, euch – вас, ну і для, відповідно, sie – вони і sie ввічливе, так і залишається sie.
От таким чином, відповідно, стосовно особових займенників, давайте теж глянемо кілька прикладів. Отже, Ich sehe dich, я бачу тебе. Er hört uns, він слухає нас. Wir besuchen sie, ми відвідуємо їх. Sie liebt mich, вона любить мене. От такі нескладні, невеличкі приклади. Відповідно, це теж варіанти з Akkusativ ом, тільки з особовими займенниками. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу. До наступного відео.